Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, сівши за стіл зі своїми учнями, стривожився духом, та й засвідчив і сказав: «Воістину, воістину кажу вам, що один із вас видасть мене». Учні дивилися один на одного, не здогадуючись, про кого він говорить. Один з учнів, якого любив Ісус, лежав на лоні Ісуса. Тож Симон-Петро кивнув йому, щоби запитав, хто це міг би бути, про кого він говорить. Тож, коли той так припав до грудей Ісуса, каже йому: «Господи, хто це?» Ісус відповів: «Це той, кому я умочу шматочок хліба і дам». Умочивши шматочок хліба, він бере і дає Юді Іскаріотському, синові Симона. І тоді після цього шматочка хліба ввійшов у нього сатана. А Ісус сказав йому: «Що робиш, роби швидше». Ніхто ж з тих, хто був при столі, не зрозумів, до чого він сказав це. Адже деякі подумали, що оскільки в Юди була скринька на гроші, Ісус сказав йому: «Купи те, що потрібно нам на свято», або щоби дав щось бідним. Отже, взявши той шматочок хліба, він відразу вийшов, а була ніч. А коли він вийшов, Ісус говорить: «Нині прославлений Син людський, і Бог прославлений в ньому. Якщо Бог прославлений в ньому, то і Бог прославить його в собі, і негайно прославить його. Діти, ще трохи я з вами, будете мене шукати, і як я казав юдеям, куди я йду, ви не можете прийти. Те й вам нині кажу». Каже йому Симон Петро: «Господи, куди ти йдеш?» Ісус йому відповів: «Куди я йду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше». Каже йому Петро: «Господи, чому це я не можу нині піти за тобою? Я душу свою за тебе покладу». Відповідає йому Ісус: «Душу свою за мене покладеш? Воістину, воістину кажу тобі, не проспіває півень, як ти відречешся від мене тричі». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Куди я йду, ви не можете прийти. Слова, які насправді сповнені болем, горіччю, усвідомленням того, що учні впадуть.
До речі, варто зауважити, що якщо Пасху розуміти як таємницю, таємницю відкуплення, перехід Ісуса через смерть до Воскресіння, а не як посвячення пасхальної їжі, то в певному сенсі ми від неділі переживаємо Пасху. Бо літургія слова нас веде через події вже. Бо остання вечеря – це частина Пасхи. Бо там виявляється правда про учнів. Там Ісус встановлює Євха... Євхаристію. Там Він виявляє своє серце. І після неї від Гетсиманії вже безпосередньо розпочинаються страждання. Але в певному сенсі страждання вже почалися. Бо що для Ісуса усвідомлення, що ті, кого Він любить, його найближчі, його невдовзі зрадять. І цього не можна змінити. Не тому, що там якийсь закон, що не можна цього змінювати. Тільки вони не чують. Петрові Ісус говорить прямо. А якщо далі читати, то, то ні, Господи, тільки не я. І всі інші так запевняють. Вони не чують, а отже не можуть прийняти цю правду, а отже не можуть її змінити. Бо змінити можна тільки те, до чого ми признаємося. Якщо ми кажемо, ні-ні, в нас таких вад немає, ми їх ніколи не виправимо, бо в нас же ж їх немає, правда? Тому, по-перше, це Євангеліє є вступом. І вступом, який ми сьогодні можемо зрозуміти набагато краще, ніж три роки тому. Коли ми розуміємо, що є вади, і їх не усунути. Крізь війну треба йти з тою державою, яка є. З тими керівниками, з тими солдатами, які є. А які слабкі і мають багато вад і гріхів, і за це гинуть люди. Але змінити цього сьогодні ми не можемо. Можемо й разом з Ісусом.
Заступатися за народ. Разом з Ісусом чинити діла спасіння і передусім єднатися з переживанням Його страждань, в які, власне, входимо. Але усунути страждання не можна. Ну, по-друге, сьогоднішнє Євангеліє вимагає від нас великої дози смирення. Смирення в тому сенсі, щоб прийняти реальність такою, якою є. Ісус приймає, хоча йому боляче. І нам від Нього цього треба вчитися. Ми можемо від Ісуса взяти цей приклад смирення, що так, є гріхи, так, сьогодні змінити цього не можна. Так, сьогодні доведеться прийняти страждання. І йти далі. І нехай сила і Ісуса, котрий приймає чашу, котрий приймає зраду власних учнів, але не перестає їх любити, не, не, не засуджує Петра і не виявляє Юду Іскаріотського. Він тільки алегорією намікає, але не говорить прямо, хоча Ісус точно знає. Тому нехай сила Ісуса діє в нас, щоб ми також були здатні приймати наших ближніх такими є і співпрацювати з Ісусом в справі спасіння.